Вахтанг, вы как участник э, проекта, а, можете вы дать оценку, насколько такой проект необходим в Украине и, в частности, для Николаева?
Колись я грав в КВН тут у Миколаєві, і на сцені завжди звучала пісня, та що і в Москві, і в Миколаєві: «Пусть не решим мы всех проблем, не решим, ну и пусть. Да? За ну і пусть треба викинути, а насправді треба щось робити, щоб щось мінялося в нашій країні. Відповідно, виставка впливає лише на тих, хто на неї зайде подивитися. Ті, хто подивляться, частина скаже, що це нічого не спрацює, бо проблеми в країні величезні, оцими плакатиками нічого не вирішиш. Я вважаю, що дискусія про е, масштаби несвободи, зокрема в медіа, вона потрібна для того, щоб зрозуміти, ну, масштаб проблеми. Коли ти йдеш до лікаря, береш, ну, виписку, ти розумієш, що в тебе багато проблем, треба зробити це, це і це. От сьогодні в результатах там узагальнених ми бачимо, треба із державними комунальними ЗМІ розібратись, та має бути дискусія суспільна. Якщо суспільство скаже, давайте будемо ще більше фінансувати, то давайте фінансувати їх. А якщо суспільство скаже, ні, не треба, то треба відпустити їх у вільне плавання. Якщо ми прийдемо до висновку в результаті суспільної дискусії, що рівень довіри до ЗМІ падає, а разом з довірою падають наклади, і, і ЗМІ бідні, як церковні миші, то треба з ним цим знову ж таки щось робити. Тому я думаю, що головна мета таких зустрічей – змусити журналістів, громадських активістів якось і між собою, і всередині себе якось розбиратись з накопиченими проблемами. А потім, відповідно, або знімати їх, ці проблеми, вирішуючи, або забити, як ми часто робимо з багатьма людськими хворобами, і раніше померти. Наклади українських ЗМІ непропорційно малі. Польща, наприклад, країна, яка на десять мільйонів населення менша за Україну, наклади видань у Польщі в середньому в сто разів вищі. У нас нема жодної газети накладом навіть триста тисяч примірників. В Польщі є півдесятка газет накладом від п'ятисот до вісімсот тисяч примірників. В Польщі є п'ять тижневиків, які мають наклад від ста тисяч примірників і більше. А в нас всі тижневики мають разом наклад тридцять тисяч примірників. Тобто ми реально, як журналісти, не, дор-, ну, не заробляємо тих грошей, які б могли заробляти, якби ми нормально працювали. І телебачення, якби було більш адекватним суспільним запитом, а не показувало те, що показує, заробляло б більше грошей. Бо інакше це виходить, ну, тобто ми робимо вигляд, що ми журналісти, а суспільство робить вигляд, що воно нам довіряє. Тому, відповідно, ця виставка лише один малесенький, е, це цеглинка чи крапелька в історію про те, що треба з українськими медіа щось робити. Бо той стан, який є, він ненормальний. Це не життя, це принизливі умови праці, це низька зарплата, це відсутність довіри, зрештою. Ну, а тоді навіщо працювати? Тоді давайте станемо вантажниками, заробляти більше і ніякої суспільної місії і так далі. Я хочу якраз, щоб журналісти, ну я один там з тридцяти тих учасників, але у кожного своє бачення. Я просто тому, що має бути свобода для кожного журналіста, і тоді в результаті свободи Найпрофесійніші зможуть виплисти і витягнути потім за собою інших. А у нас зараз насправді тонуть всі. От в місті п'ять телеканалів, і реально всі виживають. Це ж не те, що є один лідер, який класно заживе, а решта там середнячки. Всі є бідні. Всі газети малотиражні. Я пригадую «Южну правду», ну це зовсім недавно, зі стотисячним накладом. А зараз це десята частина від того накладу. Тобто ну, вони ж реально стали біднішими в десять разів. То, відповідно, треба щось робити. Я, мені, як колишньому миколаївцю, просто боляче, що місто, яке було піонером в українському телебаченні, в якому були перші незалежні газети, воно стало одним там з аутсайдерів. І це, ну, от, власне, тут залежить. Я вже поїхав, а ви живете тут, і вам же, так мовити, жити далі. Відповідно, от ця дискусія і ця виставка лише для того, щоб для, для висновку треба щось робити. Так не можна жити далі.
Спасибо, может, еще какие-то вопросы?
А вы сейчас где?
А я, ха, цікаво, я самозайнятий. Я редактор двох сайтів, один називається «Історична правда», це мій особистий сайт. Він доволі популярний, має десь десять-одинадцять тисяч від, від, оригінальних відвідувачів на день. Це не приносить грошей, бо рекламний ринок в інтернеті надзвичайно не розвинений, і, відповідно, ми заробляємо, ну, двадцяту частину наших потреб приблизно. Я так водночас редактор сайту «Владометр», який існує на кошти трьох західних донорів. Це Internews Network, це фонд відродження і фонд преси американського посольства. Але це фінансування тимчасове і вже навіть восени його може не бути. Тому, відповідно, ми виходимо з того, що ми звертаємось до людей, і якщо громадянам треба стежити за політикою, то вони підтримують цей ресурс. Якщо громадянам байдуже, то цей ресурс там зупиниться, і тоді ми знову виберемо тих, кого зазвичай вибираємо, і якість нашого життя від того тільки погіршиться. Тому от я собі ці два проекти я визначив як пріоритетні, але я пишу як колумніст у кілька видань, в журнал Forbes, на сайт Т С Н, ю ей, в Український тиждень, журнал «Кореспондент», і, власне, з цього живу. Я вільний журналіст в класичному вигляді.
Це Вахтанг, можна особисте питання? От ви порадили всім мати запасну професію. Так? От ви,
Ну, це ти Андрій Куликов, а я з ним погоджуюсь. Тобто, ну, я від нього почув.
ви особисто, ви особисто готові, наскільки ви готові в випадку чого змінити професію?
Я за професією вчитель історії. І отут в п'ятій гімназії я починав свою трудову діяльність. І я можу працювати істориком, дослідником.
Тобто спокійно зразу змінити.
Ну, власне, мій е, нинішній е, фах в історичній правді це є ближчий навіть до дослідника, ніж до, ніж до журналіста. Тому не те, щоб я особисто готовий, я просто вважаю, що треба оцей запасний майданчик мати. Можна не скористатись ніколи ним, але якщо є такий майданчик, то краще. Тому отримувати другу освіту не журналістську обов'язково. І краще не отримати журналістську освіту взагалі. Краще бути професіоналом в якійсь сфері і стати журналістом потім. Це правильніше, ніж витратити п'ять років, а потім опинитись біля розбитого корита. Тому я для себе просто визначив, що я, я розглядаю всі варіанти аж до еміграції. Тому що якщо людина не може реалізуватися і не може прогодувати родину, то вона не має принижувати себе. Це, це просто, ну, аморально. Людина має жити. І жити тут і зараз, а не через двадцять п'ять років. Тому я думаю, що всі варіанти можливі.
А не буде чи імміграція просто втечею з цієї країни від того, що
Не знаю, це кожен для себе вирішує. Людина, яка втекла з Києва і стала Мілою Йовович, чи вона втратила від цього?
а, <laughs> взагалі
Чи людина, яка виїхала з Москви і стала Сергієм Бріном і створила Google, чи вона втратила від цього? Втратить Україна, втратить Москва, втратить Миколаїв. Чи втратив Миколаїв від того, що Костя Меладзе поїхав звідси? Звичайно, втратила, але ми отримали мегаталант, розумієте? Тому це все питання. Тобто ти мусиш приносити користь. Якщо ти працюєш в газеті з накладом півтори тисячі, то ніякої користі ти не приносиш. Об'єктивно кажучи. Можна приносити користь більшій кількості людей. Бо ми живемо один раз і, і треба прожити не так, щоб не було мучительно больно за бесцельно прожитий год. Нас так в школі вчили. І це правильно.
Ні, а здається, що може потрібно от е, в цих умовах намагатися щось зробити, от саме для е, навіть не їхати там до Києва чи емігрувати, а, а так, щоб е, з- намагатись зробити щось саме в цьому місці, де ти, де ти є.
Ні, це теж варіант. Багато людей вже залишилось.
Е, Тому що це, мен- мені здається, люди на так просто так е, щось намагається для себе.
Знаєте, це дилема між міським патріотизмом, там, чи регіональним, там, чи країнним патріотизмом. І там, я не кажу, що треба всім виїхати. Це а неможливо, бо ну, просто ну, це не, реаліз... не можна реалізувати. Питання в тому, що ти тут не можеш реалізуватись, тут ти в професії журналіста. Залишайся тут і принось користь місту в іншій професії, але користь, а не коптіть небо, як це часто відбувається. А от замовні статті – це коптіть небо. Ну просто ну, це ж питання. Звичайно, в нечесної людини завжди грошей більше, ніж чесно. Ну це, ну, це правда.
І за правду ніколи багато не будуть.
Так, ну це, це об'єктивна реальність.
Да.
Звичайно, я зараз, будучи вільним журналістом, отримую, ну так, щоб чесно, разів в п'ять менше, ніж я отримав на Інтері. В п'ять разів. Повірте, що це ну, дуже суттєво. Але я, це мій вибір. Ну, от, ну, тобто це, це вибір, це не, це не слава мені, там, просто такий вибір. Так хтось зробив, таких людей багато. Тут є багато людей, хто зараз безробітний. Найєм безробітний, е, Скрипін зараз ранкову передачу веде для чогось, Пашаєв безробітний. Е, хто ще?
Мгм.
Е, Леся Ганжа пішла в іншу професію. Е, Андрушко втратив роботу в новинах, зараз проєкт чи запустять, чи, чи ні, невідомо.
Ну, пожалуйста.
Е, Ілона, Дерега, е, е, Ілона безробітна. Ну і так далі. Тобто половина оцих, ну, вважаю, ну, чи не найкращих журналістів в країні, вони, ну, не працюють, так мовити, так, як могли працювати. Тому що тут перебирати? Треба або бігти, або нормально працювати. Тут варіантів мало.
Вахтанг, извините, а вот вы не считаете, что сейчас, э, в наше время, когда телевизионная программа такая пестрая, что кажется, что никакой цензуры взагалі нет вообще. То есть показывают, в общем-то, и сборы из сосенки. Это смотрят дети, это смотрит подрастающее поколение. Это та же пропаганда, ну, скажем, мягко говоря, нездорового образа жизни. Мы сейчас теряем поколение целое. Вот не возникает у вас такого ощущения? И что в связи с этим можно делать? Каким образом его спасти?
Ну, по-перше, телевізор не має займати Більшу частину життя дітей, ніж це е, формулюється здоровим глуздом. Тобто взагалі вважати, що телевізор є місцем, де, де має прозвучати щось таке, що змінить ваше життя, ні. Дитина має отримувати знання, досвід і враження з книжок, з особистих поїздок, туристичних.
Так не читают.
Мої читають.
Ну вот сколько я спрашиваю, не читают.
Це питання, у мене троє, у мене троє, вони читають. Тому я не можу сказати, що не читаю. Мої читають. Є хороші книжки, і треба дванадцять, вісім і чотири.
Какой у вас возраст?
Ну, старші читають, мається на увазі, молодші ще ні.
Мгм.
Але питання в тому, що не можна, ну, вважати телевізор вчителем. Телевізор – це шоу-бізнес. Просто деякі телеканали за місць, ну, за своє визначення мають соціальну місію. Наприклад, канал Т один, да, він, ну, це державний канал, ну, по суті, мав би бути суспільний канал.
Ну да.
І він не має витрачати час і гроші на виробництво там, ток-шоу там, про, про розваги. Розвагами займається комерційне мовлення. Відповідно, державний канал мав би більше освітніх програм, публіцистичних, які реально наукових, наприклад. Зрештою, я дуже не люблю радянську журналістику, і це, зрозуміло, була підцензурна зона і пропагандистська територія. Але дуже багато було розважально розумних програм. На кшталт очевидно, невероятно і так далі. Тобто, все одно поруч з пропагандою в лоб була пропаганда науково-технічних знань, наприклад. І люд... було престижно бути інженером, а не сутенером.
Ну, да.
Від, від, відповідно, ну, питання. Наприклад, в Грузії от за останні п'ять років оцей злам відбувся. Ще років там сім тому школярі казали, що найкраща професія – це вор в законі в Грузії. Зараз всі кажуть, найкраща професія – це поліцейський. вісімдесят чотири відсотки довіри.
Диаметрально противоположно, абсолютно.
вісімдесят чотири відсотки довіри до, до поліцейської професії. Якби, наприклад, грузинські поліцейські були нашими ментами, то у них рівень довіри був п'ять відсотків, а в них вісімдесят чотири відсотки. Тому все можна зламати. Людям можна е, ну, забамбулений мозок так мовити, змінити на широкий погляд, так би мовити. Хтось залишиться низьким, так би мовити, і цинічним. Але дуже багато людей, мені здається, зможуть зрозуміти, що в свободі є дуже більше вигод, ніж невигод. І спробувати, і державу треба, ну, відсувати, замінивши державні взаємини особистими взаєминами. Якщо ви мені довіряєте, то ви у мене купите петрушку, а не десь.
Мгм.
Якщо я вас обдурив, то ви ніколи не повірите далі мої статті. І так далі. Оця довіра найсильніша. І от треба якомога менше держави, і в цьому буде частина порятунку. Очевидно, є там функції там, допомагати хворим, небогим, пенсіонерам, там, будувати армію і так далі. Але все решта ми маємо, маємо самі. І виховання це поза державою має відбуватися. І система освіти має бути позадержавна, і це очевидно. Без всякої пропаганди, без всяких єдино уніфікованих, уніфікованих норм. Я як вчитель за освітою скажу, ніякої державної освіти не має бути. Приватна освіта. І у кожного має бути свій шмат національного достояння, який ми податками платимо державі. І оцей шмат ми маємо віддати в хорошу школу. Якщо школа погана, я просто забираю свою дитину і ті гроші, які з нею. І погані загнуться, а сильні стануть сильнішими.
І це, ну, абсолютно нормальний шлях. Ми ж не ходимо в погану е, перукарню чи в поганий хлібний магазин, бо ми маємо вибір. А школа, от яка є, таку, таку ми і віддаємо. І система охорони здоров'я має бути змінена. Але це частина великих реформ, на порозі яких стоїть Україна. Я думаю, що от діти, яких ми втрачаємо от в цей період, я, наприклад, працюю більше, ніж треба, і заробляю менше грошей. І я втрачаю контакт з дітьми. Ну, в тому сенсі, що я менше приділяю їм часу, ніж мав би.
Ну да.
І це є ціна моєї свободи. Це правда. І тому, але треба завжди шукати баланс між тим. Не можна заробити всі гроші і не можна втратити дітей. Тому, відповідно, десь...
Надо искать компромисс какой-то.
Ну, от, от це пошук компромісу є.
А проблема детского пьянства и наркомании, существует она
Присядем идем.
Я не
Там, идем
или
знаю, я не п'ю і я не курю.
присядем на пятницу.
І мені дуже важко про, про, про п'янство, про п'янство говорити.
Можна вас ще повернути до реформ?
Питання в батьках. Діти, яких відпускають, вони стають жертвами батьківської недбалості. Оце важливий момент. Тобто все проблема в батьках все-таки.
все идет из семьи?
І сім'ї. Школа, там, суспільство, телешоу – це менша вина їхня, ніж батьків. Якщо ми відпускаємо дітей, якщо ми вчасно не змусимо там прочитати правильні книжки, це завжди питання, вони читають, але не завжди правильні книжки. І це так, всяке, але читає, і, ну, між іншим ми даємо і корисні, і цікаві.
Ну, всякое бывает, да. Поиски находятся.
Так, тут цей компроміс треба шукати. Немає єдиної лінії, я не знаю її. Я не можу дати рецепт, що треба прочитати, щоб стати хорошою людиною. І, або не стати наркоманом. Звичайно, напевно, є якісь виняткові випадки, але система така, не забувати, що діти – це наше продовження. Це найкраще, що ми зробили в цьому житті. Всі мої статті, там, телепередачі нічого не варті перед моїми дітьми.
У тебя четверо, да, Вахтанг?
У мене троє.
Трое.
У мене троє.
Так вот, хочет начинающий журналист задать вопрос.
А скажіть, будь ласка, от повертаючись до питання великих реформ, Україна, Грузія, така суттєва відмінність за останні п'ять років. Чому у них так швидко вийшло? Чому саме, власне?
Позавчора в Києві була презентація книжки Лариси Буракової, російської економістки, під назвою «Почему у Грузии получилось?».